Божого благословіння кожному. Люди говорять, чому в моєму житті такі проблеми, не щастить в житті, чому так відбувається? А я скажу тобі, ви знаєте, як говорять, з ким поведешся, того і наберешся. Яке помазання ти приймаєш? Чи помазання цього миру, чи помазання від людей Божих? З ким ти з'єднуєшся, та й буде в твоєму житті чи прокляття, чи благословіння. Знаєте, сліпий веде сліпого, а Божі люди ведуть до Господа. Тому, якщо ти з'єднуєшся з Божими людьми, з апостолами, вивчаєш Слово Боже, перебуваєш у церкві, то в твоєму житті обов'язково буде благословіння замість прокляття. Тому я запрошую вас вивчати Слово Боже і запрошую вас підписатись на канали Салтаненко в Ютубі, щоб мати благословіння у своєму житті і з'єднуватись з людьми Божими, щоб помазання Боже було на вас. Амінь.